60 років досвіду, і мені вчора ось цей секрет дуже простий, дуже доступний по коштам, дідусь розповів. Сьогодні його випробую на воді. Ух ти, йошкін кот. На кожному китку дубаса. Що робить? Ух ти, оце дало. Опа. Друзі, оце воно. Уперті. Оп, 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 оп. Добрала. Ви уявляєте? Опа. Оп. Ось вона. Розумієте? Отака цікава тут рибалка у нас. Вітаю вас, друзі! Миру вам та добра! Сьогодні на вас чекає дуже цікава рибалка та секрет ловлі успішної щуки від дідуся поважного віку, який має досвід у ловлі щуки понад 60 років. 60 років досвіду, і мені вчора ось цей секрет дуже простий, дуже доступний по коштам, дідусь розповів. Сьогодні його випробую на воді. Зі мною сьогодні, як ви бачите, буде рибалити дуже багато людей. Це водосховище абсолютно дике. Я про те, як знайти місця, де можна рибалити з човнів на моторах, розповідав в попередньому відео. Кому цікаво, подивіться. Якщо ви будете читати законодавство, там написано, що заборона. Але якщо зробити все вірно, вам дадуть чітку інструкцію, де можна рибалити. Як ви бачите, я тут не один такий. Таких точок виходу на воду тут не одна, не дві, не три. І кругом, напевно, ось така купа автомобілів. Всі стартують, у нас ранок-раночок. Я вже поспішаю до човна, дуже хочеться перевірити ось цей секрет. Дуже простий, і як каже дідусь, 60 років він його ніколи не підводив. Так, човен у мене заряджений, це Аквашторм. Під минулим відео питали СТК 300. Трьохметровий кільовий, дуже кльовий човен. Кому цікаво, пишіть, чому саме цей човен вибрав. Там купа відмінностей, які в результаті дають набагато більш комфортний процес його збирання, розбирання та експлуатації. Так, мотор Parsun 9.8, китаєць Lowrance Elite TI 2, два спінінги у човні, і я вже хочу стартувати, друзі. Вже всі вийшли на воду, я останній стартую. Сподіваюся, що по результату буду не останній. Ава! Ава! В минулому відео я вам показував, як з першого тичка заводив двигун. Зараз покажу те саме. Ох, людей скільки. Човни з усіх сторін. Просто тьма. Так, чик. Відкидуємо. Саме головне в любій техніці, друзі, щоб вона була вірно обслужена. І тоді в любу погоду ми маємо Ось такий чудовий результат. З першого тичку. Дивіться, бачите, беруся кругом, де треба. Мотор абсолютно холодний. Ха-ха. Хтось скаже: Серік, у тебе шнурок від ковбаси замість кліпси. Так і є, друзі, але ж воно працює. Колись товариш приїжджав з іншого міста і з мотором приїхав без кліпси. Йому кліпсу поставили, і так він і поїхав назад додому, а кліпсу я нову так і не придбав до сих пір. Так, виставляємо обладнання і йдемо шукати рибу. Я думаю, що поки все у мене вімкнеться, треба взагалі зробити ось так. Давно я так не робив, але думаю, що сьогодні можна. Хоп! Поки ехолот запуститься, я зараз пройду тролінгом шматочок. Розберемося, що тут, як і де. І обов'язково хочеться мені вже випробувати оцей секрет. Ух ти! Вода піднялася, тут глибина зазвичай була 3 з чимось метри, зараз 4,5. Отака тут риба. Все в сітках. Зловив першу. Є перша риба. Хоп. Ось такий нескладний, друзі, тип пошуку воблером. Непогано, здається. О, приємно. Тяжко на воблери сьогодні щось. Прям тяжко. Шнурок. <laughs> Ну як? Ну так, шнурок. Не крупний, але це початок. Оп.
Золота, гарна. Ось так. Катана обловлена. Отаким шнурком всім в піявках. <clears throat> Не густо, але й не пусто поки що. Так, перша стоянка. Там, де колись дуже давно ловив. Опа. Оп. Ось вона. Ось вона, друзі. О, гарненька рибка. Приємно. Кидав, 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 кидав вже ті воблери сьогодні. Дуже хотів для вас відзняти ту рибалку, яку часто просите. І на тролінг ходив, і дідусин секрет перевіряв. Ну ніяк. І ось вона. Перша залікова у закид. Оп. Така за півтора точно. Вона папугу хотіла, напевно, просто. Так, за це я підсаки й не люблю. Воблеродій, воблеродій. Клас. Ух ти, оце дало. Опа. Друзі, оце воно. Це гарна риба. Це гарна риба. Купа рибалок поруч. Не хочеться, щоб зараз мене тут оточили. Але, напевно, не вийде ніяк. Без цього. Це гарна рибка. Дуже довго сьогодні шукав цю рибу. І от бачите, знайшов.
На воблери. На воблери. Оп. Доміку. Ми тебе зрозуміли. Ти дуже зла, красива щука. В пащу нормально, все чітко. Фух, дістаю. Це така за два. Зараз дістану, покажу. Ой, по вітру гарно пішов так. Скупчилися човни були. Щось, напевно, хтось дістав. Тепер порозпливалося. Розходяться. Багато рибалок, дуже багато прям. Давно не бачив, скільки на воді людей. А мені під минулим відео пишуть: а, заборона кругом. Ну, бачите, є люди, які розуміють, як можна рибалити. Є люди, які уперті. Оп, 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 оп. Куцая не слухають. Ну, що ж я можу зробити? Не слухають, та й не слухають, хай не слухають. Сьогодні тут на воді, напевно, екіпажі до 40. Фух. Гарні щуки такі в мене клюють. Там проходив на тролінг. Я, коли буду ввечері виходити на берег, щоб вони думали, що я там щось розповідаю, я на тролінг пройшовся, постояв, покидав. Багато рибалок, всі скаржилися, що риби не було. У мене її теж не було, поки не підібрав ось цю приманку. Я не знаю, там, наскільки дідуся порада допомогла, але якби риба клює. Може колір, тому що зелену приманку... Так, дивіться, щоб довго я вас не мурижив, що мені порекомендував дідусь? Дідусь мені порекомендував взяти отакий природний атрактант, який є у кожного, вичавити трошки на приманку і каже, це найкращий атрактант взагалі, який може бути, який він використовував за 60 років свого досвіду. Я пробував це трошки раніше з зеленим воблером Джексон Катана. Пройшов, ну, просто дуже багато акваторій, не було жодної покльовки.
Цей кидав, теж не було покльовки, потім трошки вичавив, хоп, і пішла риба. Можливо, так склалося, я точно не знаю, але зі мною поділилися, і я ось ділюся з вами. У мене вже три рибки, там, бачите, всі рухаються. Коли всі рухаються, в мене таке враження, що рибу не ловлять. Хоча це може бути і не так. Може, просто шукають крупнішу, як я часто роблю. Оце піде у нас в воду. Ця рибка не крупна. От такий приємний шнурочок, але не заліковий. Пішов. У мене тут друг рибалив не так давно. Казав, нормально працювали зелені воблери. Я зранку почав кидати зелені, кидав, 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 кидав. Ну, можливо, правда, немає сьогодні сонця, пасмурно. Ну, коротше кажучи, на зелені в мене сьогодні нічого взагалі не вийшло. Одну щучку некрупну на тролінг взяв. І все. Всі інші кислотні мовчали, салатові кислотні. Цей поставив якось веселіше. Почало щось відбуватися. Добрала. Ви уявляєте? Добрала. О, нормальна, приємна рибка. Я задумався про своє там. Ого, це така, що нормально. На повільній проводочці, ви бачили? Що? Тихенько, тихенько, все, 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 все. Ти на місці, теж гарна рибка така. Під вушечку, напевно, золота. Гончак. Це хлопчик. Бачите, довгий такий, красивий. Пакуємо. Ух, краса. Друзі, це Тсуйокі колектор, і я зараз вам розповім про знаки, які життя вам дає. Їх просто треба помічати. Вся риба в піявках, воно вже до мене присмокталася, чуєш? Іди ти нафіг. Ех, де? Не скинеш? Вже соснула трохи, напевно, крові. Падлюка така. Так, ви бачите оцей колір? Зараз я вам покажу і розповім дуже цікаву і дивну історію. Так, дивіться, це у нас було вчора.
Серік, привіт, друже. Це гарний колір, гляньте. Папуга, бачите? Папуга. Я пишу Олександру Поліщуку: вітаю. Папуги мені усі подобаються. Якось у мене з ними гарно виходить часто. Дякую дуже. Дякую, друже, це в мене перший взагалі папуга. Буду пробувати на нього ловити. Сьогодні така рибалка, що, ну, здається, нічого не виходить. Кидаю, кидаю, ставлю цю папугу, плюс дідуся секрет, не знаю, чесно кажу, хотів якось більш детально порівняти з чесником і без чесника, але, на жаль, цього не виходить сьогодні зробити, але десь в інших відео обов'язково з чесником ми розберемося. Я чому цій пораді придав значення? Тому що гамблер в кольорі бурячок з білою п'яточкою дуже гарно у мене працював, і він теж чесником пах. Тому я якби <clears throat> придав цьому серйозну увагу. Перебираю, перебираю приманки, може б і не поставив цю. Згадав про те, що мені Саша ось писав, і поставив папугу. Поставив і вже 5 хвостиків на нього дьорнув. Ну, таке може бути чи не може, друзі? <laughs> Життя дає нам знаки, треба їх просто розуміти, бачити і якби використовувати. Гляньте. Норма. 3 плюс трофей. Ну там, може, якийсь кілограмчик лишній, але все більше не беру. Мені вже вистачить. Клас. Тсуйокі колектор. Друзі, якщо ви знайдете на залишках в Україні отакі приманки, купуйте, забирайте, відривайте з руками і ногами і тікайте з того магазину. Це дуже класні приманки. Таку довгу проводку робив минулу, і холоста покльовка була, потім бух, добрала, клас. Аж кайфанув. Прям кайфанув по повній програмі. Серік сьогодні відзнімає відео про воблери. Ух ти, йошкін кот. На кожному китку дубаса. Що робить? Що робить? Як не спалиться, друзі? Ну, я хочу трошки кайфанути ще. Ой, теж гарна рибка. Ой, клас. Клас. Це просто жесть. Оце підібрана приманка дідусю. Велика дяка. Я знову ж таки не розумію, чи то часник, чи то колір. Ой, гарненька рибка. Гля, що робить. Ух, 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 ух.
Клас! Друзі, це просто якась казка. Кайфуніть разом зі мною, я вас прошу. У мене зараз адреналін такий в крові. Ух, ух, до мотора тобі не треба. Гарненька. Гарненька щучка, це така під півторашечку, напевно. Не хочу виковирювати її з підсаки. Блін, а так вона буде довго мені оце голову морочить. Все. Іди сюди, подругу. Ой, гарна риба. Друзі, зараз покажу вам. Може менше, яка в мене є там на куканах. Може і є. Вся в піявках. Дивіться, які щупаки гарні. Ми норму взяли, все, що більше норми, треба відпускати. Друзі, так, що я вам хотів показати. Дивіться, накатав я сьогодні, бачите, доволі багато. Ходив тролінгом. Хотів просто знайти на тролінг покльовку риби і ставати там і кидати. Нічого в мене з цього не вийшло. Тому що от зелені воблери були і <laughs> не мазані чесником. <coughs> Питання чеснику тепер мене дуже хвилює самого. Потім вирішив піти стати там, де колись ловив. Зайшов тут за острів, сховався. На чистому всі локації зайняті було. Зараз не так багато човнів, а то ж ви бачили, купа стояла на відкритому. Став і з двох якорів поряд один з одним надубасив щук. Три відпустив, три на куканах, всі щучки такі залікові, одна була не крупна, тож залікові, всі гарні. На отакий воблер. Я не знаю, це колір чи чесник. Колір сам по собі точно класний. Всі папуги, вони мають право на існування. Питання чеснику тепер мене теж дуже сильно цікавить, але розповісти хотів про інше. Дивіться, тут глибина 3,5 метри, а цей воблер заходить на метр з чимось. Отут так клює щука. З дна її набагато тяжче зловити, чим з підповерхневого десь шару води. Ну, метр плюс 3,5 тут, а там ще більша глибина трохи. Розумієте? Отака цікава тут рибалка у нас. Одні такі умови, де щука постійно краще клює з верхнього шару, ніж з того, в якому вона стоїть. А стоїть вона точно по дну. Ну, я її бачу в пристрої, хоча я ним сьогодні не користувався, але видно, що вона при дні, розумієте? От чи вона так харчується, чи я не розумію чому, але частіше атакує приманки, які йдуть десь під поверхнею, ніж ті, які йдуть в придонних шарах води. От така цікава історія. Я ж не дорозповів вам за часник. Зараз чайку собі налью і скажу ще про те, що спінінг у мене не дуже якби твічинговий. Це Рексар до 21 грама <coughs> тестом, але такі неупористі приманки нормально твічать, все нормально. Проводки зовсім там неосмислені, тому що тут якби ти просто шукаєш рибу, вона ні до чого не прив'язана. Тут воно таке все чисте, досить рівне, ніяких тобі таких аномалій по дну. Тому проводки різні робив, швидше, повільніше, тикав, смикав, дьоргав, рівноміркою трошки водив. Коротше кажучи, в даному випадку на цій риболовлі секретів ніяких в проводки немає, головне не дуже поспішати. А про часник не дорозповів те, що ось цей секрет дідуся, він пов'язаний з рибалкою саме взимку. Багато хто мені напише, що в холодній воді не так сильно розповсюджуються аромати. Я це одразу сказав моєму новому другу, на що він мені відповів. Але і вода дуже чиста, там зараз немає майже ніяких домішків. І те, що аромати не так сильно розповсюджуються, перекривається тим, що в цій воді майже ніяких ароматів немає. Я чомусь з цієї точки зору ніколи про це не думав. А мені ось таке розповіли і якось, знаєте, переконали мене. Сьогодні воно ще й так стрельнуло прям нормально. Тому оцей тест ми доробимо ще, друзі. А я буду потихеньку збиратися і виходить на воду. Ще, щоб ви розуміли, ловить і ловить, але якби я вже всі норми виконав, вже рибу відпускаю, а ще лише година дня. Ще 2 години сміливо можна рибалити. І я все отримав, що хотів. І риби зловив, додому заберу, і риби переловив норму, відпустив, і кайф отримав, і для себе новий досвід, і, сподіваюся, для вас отримав. Миру вам, друзі, та добра. До скорих зустрічей.